Вітаємо! Сьогодні для вас п'ятнадцять тестів з української мови. Починаємо. В якому слові треба писати літеру Д? Літеру Д потрібно писати у слові «відбити». Який наголос правильний? Курятина у фользі, привезти разом чи добові витрати? Правильна відповідь – курятина у фользі. Який займенник написано неправильно? Неправильно написаний займенник абихто. Де допущена помилка у вживанні великої літери? Шекспірівський стиль потрібно писати з малої літери. В якому слові потрібно писати літеру И? Слово «диригент» пишеться з літерою И. В якому слові не треба писати апостроф? Апостроф не треба писати у слові «дебютантка». Який займенник написано неправильно? Неправильно написаний займенник хтозна-що. Яке слово утворене неправильно? Правильно казати гардеробниця. Де допущена помилка? Працювати по вихідних, надіслати поштою чи поїхати у справах? Правильно казати працювати у вихідні. В якому слові треба писати літеру Т? Літеру Т треба писати у слові агентство. Який наголос неправильний? Заіржавілий цвях, чергове уподобання чи кроїти фартух?
Правильно казати не фартух, а фартух. Де допущена помилка у вживанні великої літери? Південне Полісся потрібно писати з великої літери. Яке слово написане неправильно? Слово «заїзний» пишеться без літери «Д». В якому слові не треба писати апостроф? Слово «мавпячий» пишеться без апострофа. Де допущена помилка? Три роки назад, протягом хвилини чи відповідно до рішення? Правильно казати три роки тому. Якщо вам до вподоби відео, підтримайте нас вподобайкою та підпискою. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!